Ось ми від цього водоспаду, покажи, Коль, там, пішли вниз до каньйону, до ущелини. От якщо Коля зараз зніме, ви подивитеся, яка там глибина і яка чистенька вода. Яка качка там сидить. І той каньйон пішов аж туди, далі, далі, далі. А ми зараз попробуємо туди до нього зайти. Включай.
1, 9, 7, 6.
Так. От ми вже добралися до того місця, де я вам казала продовження каньйону. Ось туди далеко пішла річка, і бачите ті розрізи в каміннях, які йдуть там далеко-далеко. Ми туди вже, напевно, не підемо, бо наші хлопці на нас кричать. <laughs> Але
Ми тут, ми тут.
суть, масштабність тої краси ми вам, напевно, змогли показати, я так думаю.
Що там ось тут водоспад?
Бо бачите, ми перейшли з фотографій вже на відео, бо нам фотографій, виявляється, вже замало. Ось туди, туди пішов той каньйон, і там, ось там основний водоспад трішечки видно, бачили? І я не знаю, скільки там далі вже йде на спад, вже каміння будуть зменшуватися і сила води буде зменшуватися вже не так ефектно, як тут.